Друзі, за припинення вогню в Чорному морі, на яке Україна та Росія погодилися на переговорах зі США, можуть стежити, зокрема, представники чорноморських країн. Про це сказав президент Володимир Зеленський на брифінгу для журналістів. Зеленський заявив, що для режиму припинення вогню в Чорному морі необхідне стеження за його дотриманням, бо без моніторингу нема що сказати. Він сказав, що на переговорах у Саудівській Аравії порушувалося питання того, хто саме відповідатиме за моніторинг, і назвав Туреччину як приклад держави, яка може це зробити. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, ми вас вітаємо.
Вітаю студію, вітаю глядачів, доброго ранку всім.
Так, пане Дмитре, по-перше, давайте обговоримо саме цю угоду про припинення вогню в Чорному морі. Чи стосується вона портів? Тому що, от, наприклад, коли журналісти дивилися, то в російській стороні цього немає. А наскільки ми розуміємо, що сьогодні Україна фактично перетворила російський Чорноморський флот на флотилію, і ми є більшою загрозою для Росії в Чорному морі, ніж вона для нас. Але питання портів є ключовим, тож, будь ласка, вам слово.
Ви абсолютно праві, неодноразово вже наголошував, що ця угода, в принципі, не про те, чим не можна стріляти, а про те, куди не можна стріляти. І так, для нас перемир'я на морі означає, в першу чергу, відсутність обстрілів портової інфраструктури, відсутність вбивств цивільних моряків, які заходять в наші порти. Тому так, особливо більше нічого запропонувати нам росіяни не можуть, тому що так, в Чорному морі, в принципі, в Азово-Чорноморському регіоні для них ситуація складається не найкращим чином станом на сьогодні і, в принципі, вже доволі тривалий час.
Пане Дмитре, тоді от ключове питання. Росія хоче зняття санкцій. От ми дивилися ці тези, Россільхозбанк, і не тільки запитали у Трампа, він сказав, ми розглядаємо ці питання. Але Європа вже сказала про те, що жодних на коаліції охочих, що жодних санкцій знято не буде. Як ви оцінюєте, чи буде, наприклад, Росія вимагати, що вона не буде стріляти по портах українських тільки коли з нею знімуть санкції? Будь ласка, вам слово.
Росія постійно щось вимагає, при тому того, що, в принципі, немає стосунку до, як каже російський диктатор, реалій на землі. Якщо ми кажемо про перемир'я, так, про відсутність фізичних обстрілів, то до чого тут притягати, наприклад, якісь фінансові питання?
Угу.
Це, мабуть, зрозуміло всім, так, тому що росіяни завжди намагаються шантажувати, прочавлювати там, де тільки це можна. Для них це, в принципі, нагальна була проблема, але щодо безпосередньо цивільного судноплавства, так, щодо можливості російського експорту, про яке чомусь вони теж згадали, нібито у них є якісь з цим труднощі, тут насправді з нашого боку ніяких завад щодо роботи цивільних суден в акваторії Азово-Чорноморського регіону не було. Тому, відповідно, все, що вони намагаються додатково сюди навантажити, це вже ну, типово для росіян, в принципі, поведінка.
Пане Дмитре, от я зараз аналізую і хотіла б від вас почути експертну вашу думку, яким чином сьогодні фактично можуть союзники використовувати низку технологій для нагляду за перемир'ям в Чорному морі, для відслідковування. Чому? Тому що коли я спілкуюся з військовим експертом, то вони мені кажуть, що, наприклад, контролювати, які дрони атакували російські Україну, наприклад, дуже складно фізично, і вони мене переконують в цьому, що дуже складний цей контроль, і тому Росія може використовувати брехню, говорити, що ось Україну обстрілює, хоча насправді ні. Що скажете?
Якщо брати викриття бойової обстановки, я можу, звісно, <clears throat> не настільки крутий експерт, як ті, які це обговорювали, але в будь-якому разі все, що літає, все, що виходить в море, воно, в принципі, ідентифікується. І так, коли відбуваються пуски, ну ні для кого не секрет, що про це повідомляється одразу, про звідки були пуски, чого пуски. Так, бувають різні складнощі, бувають іноді там можна за технічними параметрами якісь типи озброєння, наприклад, не одразу ідентифікувати. Наприклад, там дрони камікадзе можуть бути схожі на якийсь там умовний орлан, так, під час польоту. Там у нього буде така сама швидкість, така сама висота, і відрізнити його буде важко. Це факт, так. Але все одно <clears throat> в якийсь момент це стає зрозуміло. Те саме стосується ракет. Деякі ракети схожі за своїми технічними характеристиками, і особливо, якщо у них польотне завдання співпадає, в принципі, там по висоті, по швидкості, їх теж можна переплутати, не одразу ідентифікувати, що саме летіло. Але звідки вилітало, зазвичай ідентифікувати можна. І куди прилетіло, на жаль, теж можна ідентифікувати в кінцевому результаті. Це тільки в плані оперативної ситуації може мати значення, який це тип повітряної цілі. Я, знов-таки, <laughs> не наша трошки сфера, це вже більше до колег повітряних сил, <clears throat> але ми всі користуємося цим програмним забезпеченням, де, в принципі, все це можна побачити. Щодо моніторингу, знов-таки, викриття надводної обстановки і повітряної обстановки для цього є купа заходів, купа засобів, і дійсно в Чорному морі є як мінімум три країни, повносправних членів Північно-Атлантичного альянсу, які мають відповідне устаткування, і проводити це можна в різний спосіб, починаючи від повітряної компоненти, закінчуючи виходами в море кораблів. Тому суто технічно моніторити ситуацію в акваторії Чорного моря абсолютно можливо. Інша справа – це ухвалення відповідних політичних рішень. І все.
Пане Дмитре, от я зараз читаю статтю, і знову ж таки військові так само дуже сильно рекламували і наголошували на цьому, став справжнім геймченджером на морі, як працює дрон, інформація про місії якого засекречена. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров розповів про роботу українського дрона «Катран». Але коли я про це спілкуюся з військовими експертами, вони мені кажуть, все, Даша, у нас перемир'я на Чорному морі, тож це чудово, неймовірно, але, на жаль, працювати не буде. Пане Дмитре, вам слово.
Вперше чую цю назву, взагалі не знаю, про що ви. Але якщо переходити до мови фактів, ну, було одразу окреслено, що перемир'я не розповсюджується на бойові одиниці, це по-перше. По-друге, міністром оборони України Рустемом Умеровим так само було озвучено, що російські кораблі мають знаходитися у східній частині Чорного моря, де вони знаходяться станом на зараз. І фактично це той самий статус-кво, який було створено Збройними силами України, не тільки військово-морськими силами, наша спільна робота всіх, <clears throat> відповідно дотримання цього статусу-кво дозволяє, в принципі, обійтися без якихось додаткових жертв, так? Але в разі порушення цих умов, в разі там якихось дій, наприклад, якщо той самий корабель виходить в море і починає запускати крилаті ракети, ну чому він не може бути в цей момент легітимною військовою ціллю, так? Тому що, в принципі, обговорюється якраз інша складова. Це безпека цивільного судноплавства в рамках цієї угоди. І ми зі свого боку, повторюся ще раз, її не порушували. Те, що було знищено кілька одиниць, які можна дуже умовно назвати цивільними, ті самі пароми, наприклад, які перевозили військову техніку. Ну, всі ми чудово розуміємо, чому їх спіткала така доля. Але що стосується зерновозів, що стосується танкерів, ну, з танкерами вони і самі нормально впоралися, в принципі. А що стосується решти суден, тим більше під іноземними прапорами, немає ніяких у них проблем з цим.
Пане Дмитре, дякуємо вам щиро за ваш аналіз і традиційно запрошуємо в етер прямого. Спасибі вам велике.